Ну, я не буду казати, вітаю вас, де я знаходжусь, тому що, знову ж таки, ми не хочемо наражати на небезпеку тих, хто працює на місці, над ліквідацією наслідків.
Звичайно.
Там велика кількість і, відповідно, працівників Де Ес Ен Ес, і наших, фактично, там працівників, працівників міської військової адміністрації, тому що ворог влучив фактично в день в те місце, де зосереджені надання саме цивільних послуг нашому населенню. Це і управління соцзахисту, це і юстиція, і Державна виконавча служба. Тобто це виключно наші цивільні сервіси, які ми відновлювали по місту Ізюму. Місто Ізюм досить серйозно зруйновано, центральна частина майже на вісімдесят відсотків. І ми відновили одну фактично будівлю, де надаються ці саме послуги. В Ізюмі наразі перебуває біля двадцяти п'яти тисяч людей. І, звичайно, що вони мають отримувати ці сервіси. Наразі так дійсно відомо, що більше вже сорока людей звернулося за наданням медичної, відповідно, допомоги. двадцять чотири людини госпіталізовано, троє важких, в тому числі дівчинка п'ятнадцяти років. Ну і відомо так дійсно про п'ять, про п'ять людей, які загинули на місці внаслідок такого ракетного удару.
Стосовно житлової забудови і п'ятиповерхівку житлову, яка також була пошкоджена внаслідок цього удару, чи відомо точно, скільки людей могли зараз тимчасово лишитися свого житла?
Наразі відомо, що сто сімдесят квартир наразі пошкоджено, вони знаходяться без вікон. Наразі по встановленому вже алгоритму встановлюється охорона національної, відповідно, поліції. Наші служби вже приступили до ліквідації наслідків. Тобто ми зашиваємо зараз вікна, двері. Значить, ну і далі, звичайно, проводимо опитування, проходимо поквартирний, побудинковий обхід. Тому, звичайно, кількість, на жаль, постраждалих буде збільшуватися. Для того, щоб з'ясувати, кому потрібна, по-перше, це медична допомога, а по-друге, кому, тобто потрібно відселення, ми цим, звичайно, будемо забезпечувати. Є у нас місця і в самому місті Ізюмі, в прилеглих населених, тобто пунктах, і так само є можливість евакуюватися до міста Харкова.
Давайте ще раз уточнюючи питання для людей, які долучаються до нашого ефіру. Отже, скільки поранених станом на зараз?
Більше сорока.
І е, кількість загиблих е, збільшилась людей. Це за рахунок знайдених під завалами. Чи є у вас інформація про те, чи є ще під завалами люди?
Наразі, за нашою інформацією, під завалами людей немає вже. Так, спочатку було відомо, що чотири людини, які знаходилися в епіцентрі вибуху, отримали відповідні, тобто поранення несумісні з життям. І одну людину вже ідентифікували під завалами, і її було, ну, тобто тіло людини дістали десь годину тому.
Харківська область зараз із повітряною тривогою, як і Сумщина. Повітряні сили Збройних сил України поінформували про пуски каби, кабів тактичною авіацією росіян на Сумщину, тому закликаємо всіх перейти в безпечні місця, в укриття. А, ну, а що стосується Харківщини, то ми розуміємо, що в, в, як, в яких умовах зараз а, перебувають наші рятувальники і ті служби, які зараз продовжують рятувальну операцію в Ізюмі, а, тому що є в таких умовах небезпека повторних ударів росіян, і, пане Олеже, ви про це сказали. А ми сподіваємося, що, ну, власне, вже без уточнень і без оновлення тієї інформації, тому що те велика кількість поранених і п'ять загиблих на даний момент в Ізюмі через удар росіянами балістикою по центру міста, власне, в, в, в такий піковий час, коли люди і отримували, і приходили за наданням якоїсь допомоги. І я, і ЦНАП, ви говорили, і інші адміністративні будівлі, вони зазнали теж ушкоджень. Ми сподіваємося, що в подальшому не буде оновлення інформації і всі поранені отримають невідкладну допомогу і швидко одужають. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами наживо. Дізнавалися про ситуацію в Ізюмі після удару балістикою.